Всім гарного, приємного, тихого, спокійного вечора. Я вас вітаю на своїй кухні, на своєму каналі. І зараз що я хочу зробити, це приготуватись завтра на дачу. Приготуватись зараз на дачу, зробити дві страви. Це я купила ось таку суміш з овсянки. І я буду варити песикам. Ви скажете, що подиві... Але ж, знаєте, мене сьогодні здивувало, що пачка вже чотириста грам, яка стала маленька, вівсянки стало менше. Не п'ятсот, а чотириста грамів вже упаковки. Я до, до цього не помічала, до речі. Ось. І зараз я буду варити, але ж, мабуть, ось такий кастрюльки зварю песикам таку кашу. В мене нова подопічна, це окрема історія, не дуже приємна. Я такі історії не люблю. Це в мене на вулиці є такий там сусід на дачі, трошки він, не трошки, він алкаш. І ось йому хто, дали цуцика, розумієте, дали цуцика, подарували маленьку дівчинку, дуже гарну, грайливу, класну взагалі, дуже нереально класну. І, а він нормально її що, може годувати повноцінно? Ні. Білка бігає до неї гратися, до речі. Вона така грайлива також, оця собака біла моя дачна. Ну, я підгодовую вже її також. Щоб ви уявляли, в мене на дачі три собаки, Білка, Боцман, Муська, Ксюшеньку я з собою беру. Потім приходить сусідський кіт, ще такий, зараз його вбризнули від блохів чимось, і він себе розчухав, в нього почався блошиний дерматит, у нього чи щось там, коротше, в нього все чухається. Я ще його лікую, там, промиваю йому, там, обробляю ці його, все, що він розшкрябав, і годую його також. Потім інколи зальотні котики можуть заходити, там також якісь мимоволі пробігаючі. Ось, і ще в мене такий цуцик з'явився, якому я також буду носити, підгодовувати її, тому що вона росте і хоче їсти. І треба їй купити від, ще буде від глистів щось, проглистувати її вже. Ось, обов'язково цю суспензію треба купити і проглистувати малу.
Ой, це ж страшне. Ну, коротше, розумієте, ну це просто. Ну, що я можу зробити? Ну, що? Нічого я не можу зробити. Я кажу, як тобі хтось дав того, е, розумієте, песика, якщо ти собі не можеш дати лади. Ну, він, у нього там сестра живе в частному секторі, матуся, його на дача, у них була дача, сплавили туди, щоб він там очі не мозолив, і він живе круглий рік на цій дачі, розумієте? А собі я хочу зварити такі, зараз покажу, е, так, що я хочу ще зробити. Так, в мене в планах зварити такі бантики лапаста, собі завтра на дачу взяти, погризти, щоб можна було розігріти. А песикам зварю цю вівсянку і добавлю ось такий, купила в А Т Б паштетик. Ось такий, ем, зараз по акції, розумний вибір екстра. Оце я варю такі каші і додаю туди такі паштети, вони тоді краще їдять, ну, каші. Ось, ну, якось так. А собі зроблю там в мене такі філе, е, елітні, індичні якісь сосиски я купила. І подивлюся, що котлетки в мене є, і ці макарончики візьму з собою, салатика завтра на перекус з собою на дачу. Що я ще купляла? Мені сьогодні захотіла, знаєте, що в А Т Б? Це таку соломку. Знаєте, хто любить таку соломку? І ось таке печиво, ось таке наполеончик я люблю. Знаєте, оце пряжене молоко. Мені подобається, я обожнюю таке. І мої улюблені цукерки, класика. Відберу з собою до кави такий червоний мак. Ось, до кави. Обожнюю їх трошки посмакувати. А ще люблю, знаєте, що по акції зараз класична корона. Молочний шоколад такий. А це для мене завжди був, знаєте, асоціація з цією короною, такий антистрес, антистрес, коли тобі ем, білка, так би мовити, і хочеться її розігнати, і всі жінки мене розуміють. Е, береш такий шматок шоколадки, тобі легше на душі стає. А ще мене дуже здивувало, що в мене почала з'являтися чоловіча аудиторія. Ем, ну, знаєте, до цього там підписувалися різні, там коменти писали чоловіки, але це ж там завжди якась дурня була. Там багато кого блокувала я, на жаль. Але можу сказати, що коли я почала виходити в прямі ефіри декілька разів, е, почали реагувати якісь так нові підписники, саме чоловіча аудиторія, але вони не знають, мене дуже здивувало, що вони не бачать, що я І не знають, що в мене є ес ем ер, і основний мій профіль це ес ем ер. А вони цього не бачать. Вони реагують саме на звичайні розмовні відео, якісь там теми і прямі ефіри. Їм подобається спілкуватись, піднімати різноманітні теми, тобто інтелектуальна розмова йде. Саме інтелектуальна, нормальна, повноцінна розмова така. Підключились два чоловіки, мені то взагалі більшість була в мене дівчата підписані, але дуже приємно, коли чоловіки також підписуються, тому що в мене для чоловіків є що показати в тому плані, що я показую ремонт, будівництво, якісь у нас нові ідеї завжди, там щось на дачі, потім господарство якесь я готова показувати. Завтра покажу свій, я обіцяла показати свій сарайчик, де ми тримали кроликів, свої скірду сіна ще люцерні, ось свої плани якісь можу показати, що як у нас було колись, і що би нам хотілося. У мене просто в сараї там таке зараз робиться, де ці стоять клітки-кролятники. Перехрестися тикаю, ну все одно я там розкладу щось, може приберу, з боків і покажу вам, що в мене є і як виглядали наші клітки, де ми тримали бургунців кроликів. І підписуються, і була, були бесіди з чоловіками, які тримають господарство, там чоловік розповідав про своє, там один філософствував, там <laughs> розповідав, да, різні теми. Ну, тобто мені приємно, що аудиторія розширюється дуже сильно, що є люди, які лише дивляться АСМР, є дівчата, які полюбляють тематику косметика, там догляд, заспокійливе відео, там якісь розмови приємні, жіночі. А є вже чоловіки, які заходять подивитися побут якийсь, так? Ну, це, мабуть, я досягла своєї мети вже якоїсь аудиторії, зацікавила їх, щоб не бачили, я вже казала, щоб не бачили пустого контенту, тобто в мене нема такого, що я пуста особистість, і я мені так від того, що нема чим займатися, я знімаю ті ес ем ери, так, або щось, щоб набрати якусь е, аудиторію, що мені нема чим типу займатися. Мені дуже багато роботи. Кожного дня мені є чим займатися. Але це моє хобі віддушина. Я вже казала, мій канал для того, в якийсь момент я зрозуміла, що ми потребуємо підтримки один одного, українці, розумієте? І були в мене такі коментарі просто в деяких АСМРах, що мені писали, що дякуємо, бо вже нема бажання не жити, нічого робити, таке інше. І мене дуже це обурило, тому що я дуже Не те, що обурила, мені було сумно від того. І я вирішила змінити трошки контент свого каналу і показувати, що не можна пускати ручки, не можна здаватися і ем, бачити лише депресивний стан, це поганий такий. Не можна, не можна, не можна, не можна, що треба насолоджуватись життям, що треба бачити навіть там, де похмурість і безвихідь, треба бачити завжди світлий промень. Ніколи не здаватися. І саме я вже казала, і там не один раз казала, що саме про це моє відео, що не можна, не можна погоджуватись з тими людьми, які кажуть, що нічого доброго немає, не буде, і нема до чого йти, і ніякої цілі, і все безлад в країні, безлад в, в міровому світі, і взагалі нічого доброго не буде. Ну так а що ти, ну що від тих слів буде гарного, скажіть, від тих думок, окрім депресії і самознищення. Завжди добро перемагає зло, я завжди казала. І е, ті люди сильні, які вірять у найкраще, які намагаються щось зробити в цьому світі гарне, щоб його змінити в кращий бік. Е, тому я ще раз наголошую, що буду вас просити, ще раз посилання в цьому відео також я викладу про притулок Пегас. Вчора я задонатила також двісті гривень на цей притулок, заробила і зразу ж частинку задонатила грошей з свого, одного з своїх замовлень, я зразу ж частинку віддаю на благочинність. Чому я це зроблю? І в мене постійно буде інші замовлення. Якщо ви почнете частину грошей віддавати на благочинні якісь гарні речі, у вас буде грошовий потік, повірте мені. Так ось я віддала, бо там дві тваринки дуже потребували цього. Ну, одній сто гривень, іншій сто гривень, кожні десять-двадцять гривень мають, розумієте, якийсь сенс, все одно мають. На лікування потрібні постійно, вони ліки просять, можете відправити, купити ліки просто, можете вітош тряпки якісь вони постійно просять. Розумієте, тому що їм необхідна підстилки, ці всі тварини, є багато таких, що важких, ентерити, там різні ці інфекції, паралізовані, привозять страшних, з пухлинами. Зараз дуже багато тварин з такими пухлинами страшними. Тому, так, вже вівсянка відварила, зараз я вимикаю, вона буде набухати потрошки. Я її відставляю і потім сюди паштетика песикам <laughs> добавлю цього. І буде завтра їм не можна їхати мені на дачу з пустими Руками, бо всі в рот заглядують, розумієте? Бігуть всі, <laughs> як мені сусід сказав. Слухайте, зав'язуйте годувати смаколиками наших місцевих котиків, вони потім не їдять нічого, то що ми їм даємо. Та я які смаколики. Я просто завжди, знаєте, годую, готую навіть тваринам а, так, щоб я розумію, щоб це було на користь, а не просто голу кістку, від якої тварини не наїстись ніяк, а просто може пошкодити собі шлунок. На жаль, боцман мій любитель поїсти таких кісток хтось дає, а потім він страждає, в нього потім проблеми зі шлунком. Ну, що я можу йому, як я його забороню їсти чужі оці підкормки з кісточок, цих мілких трубчатих дають курячі, я ж не бачу цього. А, тому я, єдине, що я можу їм допомогти, це нагодувати їх якісно, щоб вони не хотіли їсти голих тих пустих і шкодливих кісток, розумієте? Тому я намагаюся якось, щоб вони були не голодні і не їли все підряд. Тому якось так. <clears throat> Завтра в мене зараз за вікном дощик прокапував, то мене радує те, що не треба буде завтра нічого поливати, окрім в теплиці, як в мене рослини. Буду працювати всередині, <clears throat> будемо щось робити в коридорі, там що, як буде, не знаю. Будівельні матеріали повинні привезти завтра. Ну, починається все по колу. Буду вам знімати, потім показувати. Мені буде є що вам показати, бо ремонт буде цікавий. Всім бажаю, бажаю гарного, приємного вечора. І пам'ятайте, не можна пускати руки, не можна вірити лише в погане. І треба робити, робити класні речі для себе, для близьких, для рідних, для тих, кого ми любимо, і для нужденних, які потребують нашої допомоги. Завжди робіть це кожного дня. Проживайте свій день так, щоб вам було не шкода, що день пройшов впусту, щоб завжди було що вам згадати в кінці дня. Ось так. Гарного вечора.